Вітаю, друзі, 2 вересня. Хто азартний? Favbet Андрія Матюхи, монополія, податкові схеми та російський слід під прикриттям благодійності. Сьогодні Favbet Андрія Матюхи посідає фактично монопольне становище на українському ринку азартних ігор. Цікаво, а хто ж йому розчистив поле? Таке домінування стало можливим не завдяки чесній конкуренції, а через зачистку конкурентів, у чому допомогли зв'язки з владою та регуляторами. Замість відкритої ринкової гри ми отримали ручне формування національного монополіста, який тепер перетворився на одну з найбільш проблемних компаній в контексті податкових відносин. Головна претензія до Favbet – ухилення від сплати податків у воюючій країні. За оцінками аналітиків, бюджет вже втратив близько 2,5 мільярдів гривень через маніпуляції зі сплатою податку на валовий і ігровий дохід GGR, ПДФО та військового збору. І тут я публічно звертаюсь до нового очільника Бюро економічної безпеки пана Цивінського. Відкрийте очі. Подивіться уважно, зверніть увагу, бо якщо так триватиме далі, то ми подумаємо, що вам очі прикрили зеленими папірцями. У першому кварталі 2025 року компанія задекларувала дохід в 5,3 мільярда гривень, плюс 11,9% до аналогічного періоду 2024. Проте рівень сплати податку на прибуток навіть знизився з 19,7% до 18,3%. Тобто, чим більше заробляє Favbet, тим менш пропорційно платить в бюджет. Розумієте, да? Механізм простий. За участю експертів Favbet занижує GGR, фактично очищаючи прибутки від бази оподаткування. В підсумку держава отримує копійки замість мільярдів. Не дивно, що цим питанням зацікавились навіть фінансовий комітет Верховної Ради. Якщо парламентський рівень вже ставить питання, це означає, що масштаби проблеми дійсно вражаючі.
Але замість виправлення ситуації Андрій Матюха запускає масштабні піар-кампанії. Favbet регулярно затоплює інформаційний простір добрими новинами, щоб витіснити скандали з податковими схемами. За останні місяці можна було побачити цілий парад соціальної відповідальності. Аж плакать хочеться. Підтримка дитячого футболу, майстер-класи для дітей військових і переселенців, передача автомобіля ветерану, партнерство з IT-арена у Львові, запуск україномовної лайв-студії «Спіннер», доставка гуманітарної допомоги з Хорватії. Все це виглядає щедро, але тільки на перший погляд. Насправді витрати на такі акції в рази менші за податки, які компанія повинна була б сплатити. Це класичне прикриття, створення образу білого і пухнастого бізнесмена, який начебто підтримує армію та суспільство. Проте стратегія очевидна: замаскувати мільярдні податкові дірки благодійними крихтами. Найцинічніше в цій історії – це зв'язки Favbet і особисто Матюхи з Росією. Ще до 2014 року компанія працювала на території Російської Федерації під брендом «Фаворит Спорт». Спеціалізовані видання досі відзначають, що це той самий Favbet. Журналістські розслідування фіксували факти роботи Favbet у Росії навіть після початку повномасштабної війни. Техпідтримка інструктувала громадян Російської Федерації, як робити ставки. Крім того, в українському інформаційному просторі роками циркулювали дані про російський паспорт Андрія Матюхи, його партнерів в Москві та співпрацю з угрупуванням Лужниківське. До цього ж організованого злочинного угрупування прив'язують і Бориса Баума, консультанта Офісу президента з легалізації грального бізнесу та давнього соратника Давидушки Арахамії. Сьогодні ця інформація зникає з медіа. Посилання на матеріали видаляються, сліди оперативно зачищаються. Натомість новини про чергову допомогу армії чи дитячі проекти Favbet намальовуються.
Скандали з російським паспортом, співпраця з Російською Федерацією, робота на окупованих територіях, підозри у фінансуванні тероризму – все це не мало жодних наслідків для Андрія Матюхи. Криша. Криша. Навпаки, в 2020 році Favbet одні з перших отримала ліцензію на азартні ігри. А паралельно працівники казино отримали офіційні відстрочки від мобілізації. Уявляєте собі? Гральний бізнес – це критична інфраструктура, в голову не влазить. В той час, як українських чоловіків ловили автобуси незламності, співробітники Favbet були недоторканими. От уявляєте маразм? Це подвійні стандарти в воюючій країні, де одних карають за дрібниці, а інші з мільярдними оборотами і зв'язками з Росією залишаються недосяжними. Favbet Андрія Матюхи не просто гральний бізнес, це системна схема ухилення від податків, завдяки якій бюджет воюючої України втрачає мільярди. Благодійність у вигляді машин для ветеранів чи футбольних м'ячів не здатна замінити 2,5 мільярди гривень податків. Особливо цинічно це виглядає на тлі зв'язків із Росією та зачистки слідів співпраці з кримінальними угрупуваннями. Ще раз публічно звертаюсь до нового очільника Бюро економічної безпеки пана Цивінського. Звертаюсь до Генерального прокурора України Руслана Кравченка. Наведіть різкість. Побачте Матюху, побачте його російські зв'язки, побачте несплату податків. Податки мають йти державі, а не виводитись поза кордоном. Суспільство має зрозуміти, добрі новини від Favbet – це лише ширма. За них сховаються схеми, які знекровлюють державний бюджет в критичний момент війни. І на це треба реагувати. Прошу максимально поширювати цю інформацію, щоб достукатись до пана Цивінського і пана Кравченка. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.